Товариство, доброго здоров'я всім, хто нас дивиться, хто нас підтримує. З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода і наше маленьке домашнє господарство, яке завжди радо зустрічати всіх вас на нашому YouTube каналі. Дякую, що перейшли до цього відео. Залишайтесь разом з нами. У нас сьогодні черговий робочий день, тому підтримуємо нас вподобаєчкою. Ну і побігли працювати. Сьогодні нарешті перестало нас поливати, тому що до цього майже 3 дні без зупину йшов дощик. Так що трішки буде комфортніше сьогодні. Ідіть на швиденько потрібно приготувати стартовий комбікорм безпосередньо для нашої малечі. Ванна, як ви бачите, вигребена і виметена. Ще в сарай навіть не заходив. Першочергово зараз швиденько зробимо комбікорм. Уже в нас БМВД іде з цієї партії, тому що буквально декілька днів тому продавав поросятко нашим підписникам у Чернечу Слободу. Ну і попросили вони, щоб якраз от поросятко не переходило на інше БМВД, щоб я їм виділив мішечок стартового БМВД. Дотягнули до останнього, тому що вчора от в момент управочки відключили світло, догодував, довимітав той комбікорм, що є. Ну а зараз з самого ранку, до того, як я сподіваюсь, світло не відключать. Зараз швиденько все намелимо. Так, от і все, все майже готово. Зараз залишається все тільки ретельно перемішати і біжимо обслуговувати малечу.
Побігли. Так, першим підсипаємо цим, буквально трішечки. Там у них в кормушечках ще навіть щось і залишилось. Так, підсипаємо трішечки цим, хоч трошки є, але потрібно оновити комбікорм, щоб він якраз у них не вибував. Якраз от опилочками засипали наших жевжиків, нічого страшного. Ну, а цим мадамам багато підсипати не будемо, тому що от якраз вчора вечором, коли я йшов, повигрібав всі остатки і дуже чималенько в корита понасипав, щоб їм вистачило на ніч. Ну і нехай повністю все повиїдають, подоїдають. Ну а потім обновимо якраз комбікорм і для них. Вони якраз вигріваються під лампочечкою. Все, всі ситі, довольні. Тепер, друзі, можемо приділити декілька хвилин нашій постійній рубриці, яку ми разом з вами щонеділі піднімаємо, обговорюємо, ділимося інформацією, ділимося ситуацією, яка складається відповідно в тих областях, в яких проживаємо ми. Я, в свою чергу, розповідаю вам все, що відбувається у нашій Сумській області. Ну, а ви, мої підписники, в залежності від тих районів, регіонів України, в яких проживаєте ви, ділитесь інформацією і ситуацією щодо ринку, на якому відбувається купля-продажа маленьких поросяток. Так як людям, які знаходяться в галузі свинарства, ця тема досить таки цікава і завжди є і буде актуальною. Тому сьогодні наш робочий день, ну і взагалі наша тема не стане виключенням. Поговоримо разом з вами про все те, що відбувається на ринку куплі-продажі поросяток. Друзі, прошу мене підтримати, написати в коментарях район, регіон, в якому проживаєте ви, що відбувається із цінами на маленьких поросяток, так як у нас грядуть похолодання. Будь ласка, напишіть, що у вас відбувається, чи знизилась ціна і активність на купівлю поросяток, чи навпаки підвищується активність на покупку поросяток і ціна. Ну і мені, і нашим глядачам буде дуже-дуже цікаво, тому що оця от рубрика якраз, яка користується на нашому каналі великою популярністю, так що буду дуже вдячний, якщо ви підтримаєте мене в коментарях і якраз от опишете і напишете все те, про що я вас прошу. Що стосується у нас ситуації на сьогодні, 22 жовтня 2023. В першу чергу, товариство, ціна залежить від того поросятки, яке продається. Але, тим не менше, від 2000 гривень до 3800 на сьогоднішній день просять на ринку за поросяток. Відповідно, в районі 2, там 2 з копійочками тисячі гривень, це поросята в районі до 10 кілограмів.
Ну і відповідно від того, що це за порося, який воно має вигляд, може коштувати воно і 2300, і 2500, і 2. Знову ж таки, хто як домовиться. Якщо це поросятка більше 10 кілограмів, тобто 11, 12, 13, 15, від 3 тисяч до 4 тисяч гривень на сьогоднішній день на нашому місцевому ринку просять за оце от порося. Що дають, це вже зовсім інші питання. Знову ж таки, все залежить від того, чи хочете ви купити і чи хоче власник продати. Я думаю, всі оці от питання, вони досить такі рухливі. Просять одне, а коли дають зовсім інше, то це зовсім інша історія. Але стосовно активності людей не так-то і багато. Зв'язано це також із погодніми умовами, із якраз оцим от похолоданням. На минулих вихідних поросяток брали значно-значно активніше, аніж на цих. Обов'язково, товариство, пишіть в коментарях якраз от ситуація, яка складається на ваших ринках, буде дуже-дуже цікаво почитати. Значить, учора у нас звідси поїхало два найбільші кабанчика, на місто них я перевів сюди дві свинки, менші, звичайно, ніж ці поросятка, але нічого, буде усе у нас з ними добре. На гарному якісному комбікормі вони у нас буквально за якусь недільку-півтори підтягнуться і буде усе добре. Наша підписниця вчора мене трішечки здивувала, забрала із чоловіком двох кабанів, посадила в салон автомобіля, ну і вирушила додому. Сподіваємося, що поросятка будуть у неї рости, радувати око, ну і будемо і ми, і вони задоволені, в принципі, як то завжди, якби людям я і бажаю. Не тільки тим, хто купив у мене поросятко, всім власникам, які займаються такою от справою нелегкою, гарних приростів, гарних результатів при відгодівлі, при продажах, тому що все це дуже-дуже важливо, якраз от позитиву і гарних емоцій у сільському господарстві завжди бракує.